Всіх вітаю на своєму каналі. Так, іду на перевірку ятерів. Знімав я позавчора. Вчора я був. <clears throat> Значить, влізло побільше мені цих ротанчиків. Там більше вже десь до полтора кілограма, але такі всі вони. А сьогодні я ось приніс снасті на в'юна. Зараз іду, треба такі всякі місця, ось таке щось непонятне. Як бачите, у нас випав такий сніжок. Зараз іду провірю ті дальні великі. Я вчора переставляв, знову забув замочити здорову ту сокиру. Знову я буду цією маленькою рубати. Вчора два переставляв, місцями такий вже лід взявся. Я навіть не розумію, коли він успів так намерзнути. Ну, вчора я попотів оцим маленьким рубати і знову забув замочити. А сьогодні треба поставити дві оці снасті на в'юна. Зараз я провірю тут ці ятеря і буду вже все це показувати, що воно там і до чого. Тут на цьому основному, як я кажу, ровчаку більш всього, що не буде. Ось на цей ровчак вчора переставляв. Ось тут у мене стоїть.
Коротше, морозу сьогодні такого не було, не дуже вмерзло. А от уже з завтрашнього дня показує похолодання. Місцями ось вода пішла. Да, від сніжок чуть-чуть, хоч його не так багато. Все, провіряю зараз і буду там. Ого! Ху-ху! Нічого собі! Ого! Дивіться! Оце машина. Кіло десь, кіло двісті, кіло триста. Є рибка. Дві щучки, це не може не радувати, що вона тут з'явилась, і ротані. Щучки такі. Так. Ось ротані. Теж нормальні такі. Ну, Бакс. Бакс уже тягне, блін. На тобі малого. Ось такі. Оце цей ятер, що й тоді попало. От бачите, як я казав, попав просто на ход риби і все. І вже він мене буде постійно, цей ятерець, підгодовувати. Це я вже знаю точно. А тепер буду ставити ось така снасть. Я не знаю, цікаво мені, чи є ще в яких регіонах от колись ми ставили таке. Може бути це Рівенська там, може Волинська, може десь там було. Як бачите, в даному випадку це якийсь колишній тазик. Це мешковина. Ось таке горло. Називали решето діди. От наші діди ловили на їх в'юни. Я не знаю, хто це і коли придумав, ну давно це вже було. В чому, значить, заключається принцип даної снасті? Ось зараз тут я вирубаю лунку. Лунку треба рубати максимально приближено до цієї форми, щоб була почотче.
Е, так, щоб вирубати вже чисто, щоб чітко воно стало і не було ніяких там зазорів, такого не... Для цього я беру з дому, бо тут я ніде його не нарву, нема, тут один очерет. Ось сіно. Щоб коли я поставлю, щоб оці боки позатикати сіном, щоб в'юну не було, щоб він. Бо якщо тут буде воздух, він вже сюди не пойде. Ну якийсь піде, він отут вже буде, скажімо так, создавати рух і вже буде розмивати. Нас кажуть, розлизує, ну він не розлизує. Він якби, ну, оціми рухами, їх там може от у місті одному збитися там, я навіть можу сказати, колись таке було, сотні кілограм. Мій дід дуже багато їх виносив, і коли вже знаходив, всі, все, він там міг зиму, коротше, носити. Ну тоді зими були міцніші, морози крепші. Все ось я тут отак чи отак його зараз поставлю. Одне, що погано, що нема чіткого края берега. Канави порозливалися і все одно в очерет іде туди вода. А в'юн це такі, така риба, що воно може там десь залізти собі. Діло в тому, що його теж так як рибу ось треба знайти. Якщо його знайшов і є морози, все, його можна носити і досить багато. Якщо завтра я прийду і тут нічого не буде, ну сьогодні ще на ніч дев'ять градусів передає, а вже післязавтра там більше десяти. Я приніс цих решета два штуки поки що. Один мінус в таких рибалках – постійний контакт голими руками з водою. Це досить така. Все ось я оббиваю сіном, щоб не було йому тут повітря поза боками. Погано, що лопати я не взяв, є чуть сніжку. Можна було б сніжком.
Зараз буду якийсь хоч очерет чуть-чуть ламати і ложити. Принцип у чому? Не дать оцьому решету замерзти, щоб в'юну було повітря, лунка, щоб була там відкрита. Очого він сюди і лізе. У тому і принцип. Щоб була лопата, саме краще, звісно, снігом оце закрити. Ну, зараз буду очерет якийсь ламати, хоч очерету наложу. Ось отак воно виглядає. Очеретом трохи прикрив. Оцею людиною. Оцей лід, що ось вирубав, приложив. Ну, діло в чому, якщо в'юн попадає, навіть хай там і десять штук їх, вони там не стоять на місці, вони постійно крутяться, вони вже решету замерзнуть не дадуть уже всередині все. Все, я ще одного. Зараз ставлю ще одне. Вже знімати не буду. Буду старатися це все в одне відео. Завтра провірю. Так, все, для вас це одна секунда, для мене доба. От і настала у нас неділя. вісім годин. Зараз десь ранку. Да, десь вісім. Морозець такий. Ну, комфортно, нормально. десяти немає, мабуть. А от на завтра вже у нас ось на сьогоднішню ніч показує п'ятнадцять градусів морозу. Це вже серйозний. У нашій оцій болотистій місцевості, ну, можу з упевненістю сказати, що це буде градусів сімнадцять, а може вісімнадцять. Ось сьогодні взяв вже лопату совкову, щоб, значить, нормально сьогодні закрити решета. Бо вже, вже воно той очерет воно не видержить, воно просто-напросто примерзне. А якщо прихопить у решеті саму цю лунку, не буде там повітря, ну звісно ж, в'юн туди й не полізе. Все, ось доходжу зараз вже до болота. Ну я вже на території болота, ліс закінчується тут, вже територія болота. Все, буде щось цікаве. Включусь. Всім приємного перегляду.
Так, знову щучка і в'юни. Ось у мене решето зразу стоїть. Зараз будемо дивитися, більш всього, що щось должно бути. Так. Ну. Щучка, на жаль, уже здохла. Десь уже вона її душить. Оцю забираю, мала, хоч мала, ну вона вже все готова. Це решето пусте. Чуть-чуть пришерхло. Я навіть не знаю. Ось тут лізе в'юн. Мабуть, ще буду залишати решето. Зараз ще снігом його нормально прикидаю і ще залишу ще на день. У цьому маленькому завжди щось є. І тут у мене ось напроти стоїть решето. Зараз будемо дивитись, що там попало.
Коротше, один в'юн плаває. Все. Іду вже ось по лісі додому. Фух, що сьогодні я підтомився з цими ятерами. Коротше, шив багато. Гризе оця всяка живність, ондатра, там норка. Чотири штуки я шив це все на морозі, мок, мокре все, ну. Руки замерзають. Три переставляв. Таке, ну скажімо, ось спина в мене мокрувата. Ну, кілограм до двох є всякого. Ротанів, в'юни там, бачили, щучки. Все, зараз додому. Надо почистити. Вчорашню я теж не чистив. Там в мене була одна справа. Коротше, не встиг, вже на вечір не хотів. Сьогодні все це треба зараз перечистити. Все пожарить, щось положити в холодильник. Все, отаке в мене вийшло відео. Двохденне. Буду йти додому. Всім, хто мене дивиться, всім дякую, всім здоров'я, всім пока.